Доброго дня всім, хто нас буде дивитися у записі. Це рубрика «По суті», Юлія Забєліна, Телеграф. Підписуйтесь, ми для вас готуємо багато чого цікавого, багато спікерів і багато цікавих тем. Сьогодні з нами на зв'язку мій один з найбільш улюблених спікерів. <laughs> Це Світлана Чуніхіна, політичний психолог і віце-президент Асоціації політичних психологів. Все так, да?
Все так.
Добре. І ми сьогодні поговоримо про дуже цікаві, актуальні, інколи болючі теми, які зараз нас всіх хвилюють. Отже, перше питання щодо психологічного захисту взагалі у українців. Чи стала для нас війна вже рутиною і що з цим робити?
Ну, психологічні захисти – це дещо інше. Рутинізація війни – це скоріше такий процес природний, не психологічний чи не суто психологічний, тому що відбувається, ну, природне звикання людини до навіть екстремальних подій. Ну, як кажуть, людина може звикнути до всього. Це саме те, що з нами відбувається зараз. Ми звикаємо навіть до такої жахливої реальності, якою є реальність війни. Але якщо зануритися в суто психологічну феноменологію, да, і подивитися на такі механізми, як адаптації, так, до екстремальних подій, як активізація психологічних захистів, ну, то я думаю, що у різних людей активізуються різні механізми, і, в принципі, в суспільстві ми маємо весь діапазон. Але я от хочу звернути увагу на такому механізм, як реактивне утворення. Це коли під впливом того чи іншого стимулу зовнішнього світу у людини формується парадоксальна, дещо парадоксальна реакція. Так? Ну, реактивне утворення, тобто реакція, яка вважається парадоксальною до того, що мала б бути. І певною мірою оцей наш, до чого завжди закликають, в тому числі наші можновладці і військове командування, не будьте надто оптимістичними, не зустрічайте з надмірним оптимізмом там події на фронті, чи, ну, а от воно є частиною цієї реальності, тобто з нами відбуваються жахливі речі. Але водночас ми бачимо дійсно якийсь іноді надмірний оптимізм в наших колах спілкування. Оце воно є. Тобто ми на жахливі речі реагуємо з якимось позитивним настроєм, да, з позитивною налаштованістю. Це є реактивне утворення. Я хочу наголосити на тому, що це не є відхилення, це нормальна реакція, це один зі способів впоратися з тим, що відбувається, з важкою реальністю. Але от Це воно, скажімо так. Це не від того, що ми недосвідчені, чи глупі, чи наївні.
Угу.
Це просто от психіка нам дає таку змогу опанувати реальність от, за допомогою реактивного утворення.
Угу. А чи можете ви сказати, що може відбуватися з нами в подальшому? Як ми в подальшому можемо реагувати?
Ну, тут важко аналізувати реакцію від власне, об'єкту, да, на що ми будемо реагувати. Я не знаю, що буде. Да. Ну, єдине, що я можу сказати, що ми бачимо динаміку. Тобто спосіб пристосування чи спосіб переробки, перетворення реальності в нашому суспільстві, здебільшого він є динамічний, він не застиглий. Ми не застрягаємо на тому чи іншому стані, ми переходимо з одного стану в інший, від зцепеніння до мобілізації, від мобілізації до там, якихось конфліктогенних історій, там, чи внутрішніх конфліктів, щось таке. Тобто ми якось рухаємося по синхронно з розвитком ситуації. І це, в принципі, я розглядаю як ознаку такого більш-менш здорового стану. Набагато гірше було б, якби ми реагували застигло. Ну, тобто ситуація міняється, а ми реагуємо чи не реагуємо, да, чи застрягаємо в одному стані.
Угу.
Ну, з нами такого немає, ми зустріли вже багато станів різних, і це все, це ще не кінець, буде ще інші стадії. Головне, щоб ми сприймали це як належне.
Угу.
Ну, тобто реакція на такі події, вона не може бути однотонною, да? Вона має палітру і вона має динаміку. І це нормально.
Угу. Угу. Ви писали нещодавно дуже таку цікаву річ, що зараз в політикумі, ну, як я це зрозуміла, буде більше і взагалі в політикумі, і навколо політикумі буде більше агресії. Що це відбувається такий зсув, зміщення агресії. Да? Взагалі, які наслідки ось такого зсуву агресії, да? Чи це призведе до того, що у нас буде більше якось в тому ж політикумі якихось таких, не знаю, змагань один з одним, да? Такого чогось?
Угу. Ну, я тут хочу пояснити. Ну, по-перше, чому в нас буде більше агресії, тому що ситуація до цього закликає. Ну, ця вся ситуація про агресію. Агресія – це необхідний стан емоційної мобілізації для опору ворогу. Так? Це нормально.
Щодо зміщення агресії йдеться про те, що частину агресії, яка має бути адресована ворогу безпосередньо, тому що вона породжена ну, цією ситуацією, да, спричинена діями ворогу і адресована відповідно ворогу, і націлена на те, щоб ворога знищити, для більшості з нас, мирного цивільного населення, це не є можливим. Так? Нам нема куди дівати цю агресію, ми не можемо її безпосередньо спрямувати на ворога, да? Ми не маємо з ним контакту безпосереднього. Але ж ці почуття, цю енергію потрібно кудись каналізувати, інакше, ну, це неможливо витримати. І тоді, ну, як неминуче чи закономірне наслідок цього переповненості цієї агресії, ну, є таке зміщення, да, пошук іншого об'єкту, більш зручного, більш доступного, на який цей залишок агресивних почуттів може бути ми можемо виплеснути цей залишок агресії. Але тут річ ось в чому. Тут дуже тонка межа між тим, ну, взагалі-то я мала на увазі, чи я написала цей пост, спираючись на події, які дійсно мали внутрішньополітичну природу, там почали критикувати владу, чи влада почала критикувати військове командування, ну, тобто почалися якісь наші звичні внутрішні броження умов. Я, власне, запропонувала подивитися на цю ситуацію як, скоріше, не на ситуацію, а на цю додану емоційну вартість, яка з'являється саме внаслідок цього зміщення агресії. Тобто не йдеться про те, що наші можновладці, вони безгрішні, вони не роблять помилок, їх не можна критикувати, взагалі це табу, тому що вони там, як дружина Цезаря, поза критикою чи поза підозрами. Звичайно, ні. Якщо, скоріш за все, наше військове командування і політичне командування припускаються помилок. Ну, це неминуче. У гіршому випадку це не помилки, а щось гірше, так, свідомі якісь дії, які можуть зашкоджувати суспільним інтересам, да, чи інтересам держави. Таке теж може бути. На це все треба звертати увагу і треба реагувати, але постійно треба мати на увазі цю психогігієнічне застереження, що сила цієї агресії, яку ми адресуємо своїм, вона має оцю похідну, цю додану складову, да, яка переспрямовується. І ця зміщена агресія, вона може істотною мірою викривлювати сприйняття. Тобто, із мухи делать слона. Не факт, що це мухи, так?
Угу.
Я не знаю, що це мухи, це потрібно досліджувати ретельно. Але ну, Це да, набуває масштабів слона саме тому, що агресивні почуття, вони переспрямовуються, переадресовуються від ворога до внутрішнього ворога, скажімо так.
Угу. Ну, насправді, навіть те, що я вже бачу там останні декілька місяців, навіть що, ну, дуже побільшало критики в бік влади. Там, якщо, ну, звичайно, перші місяці, да, ми були об'єднані перед цією такою загрозою, то зараз ще все частіше, і це навіть там не інспіровані якимись там політичними таборами, а це просто люди дійсно вивільняють таким чином свою агресію.
Угу. Так, вивільняють, абсолютно вірно, вивільняють агресію.
Да, і...
Ну, тут я не знаю, чи можна тут чимось запобігти, окрім цієї долею свідомості. Так? Ми маємо бути свідомими щодо того, що з нами саме відбувається. Ну, з нами відбуваються отакі, тобто психіка у спробах пристосуватися до екстремальних обставин війни, вона вдається до тих чи інших фокусів, да, чи вивертів. І це все з нами відбувається, інакше ми не зможемо пройти через це випробування. Так? Вона вивільняє ресурси для нагального, але десь позбавляє ресурсів, да, там, для того, що може бути на другому плані. То, ну, просто треба бути свідомими, що наше сприйняття зараз, тим більше наша політична оптика, вона дуже-дуже неточна, дуже-дуже неточна. От саме через ці емоційні і захисні аспекти.
Угу. Я ще хотіла спитати у вас, якщо відходити від внутрішньополітичної теми, да, все ж таки ми маємо досить серйозного ворога, да, і загроза дійсно нікуди не зникла, і навіть там сьогодні, записуючи це інтерв'ю, мабуть, вже друга тривога чи третя в Києві.
Третє, да.
Да, щодо ось останніх подій на фронті в контексті цього, в контексті нашого успішного контрнаступу в Харківській області, да, і такого ну, приниження для Путіна, приниження для його армії, бо це дійсно приниження, ну, щоб вони там не розповідали, що вони там самі відійшли, але ми прекрасно знаємо, що це не так.
Угу.
І враховуючи все ж таки психотип Путіна, ви якось писали, що для нього позор страшнее смерті, що для нього це страшніше, а зараз він якраз принижений. На які дії, в принципі, після такого готові люди з таким психотипом? Тобто вони готові на радикалізацію?
Угу.
Як вони взагалі переживають таке приниження?
Угу. Ну, насправді, коли я це писала, я якраз писала про те, що я раніше, в принципі, дотримувалася цієї гіпотези, що Путін належить до такого типу особистості, ну, скажімо так, якщо вже користуватися професійною термінологією, до такого нарцисичного типу особистості, для якого дійсно ганьба страшніша за смерть. Ну, соціальна смерть, да, є страшнішою за фізичну.
Але зараз я дивлюся на це, починаю дивитися на це трошки інакше. Мені здається, все ж таки, що Путін не зовсім підпадає під цю категорію, під цю класифікацію. Він інакше, має інакший психотип і тому має інакше реагувати на поразки. Все ж таки, я думаю, що для нього принциповим є ієрархія сили. І, звісно, ну, бажаним сценарієм для нього є той, де він знаходиться на найвищому щабелі, так, цієї ієрархії, так, він є найсильнішим, ну, це бажаний сценарій.
Угу. Угу.
Але ж якщо він для нього не стає неможливим, ну, то він визнає силу, яка його превосходить, превосходящу силу, як це українською сказати. Ну, тобто, да, якщо він зустріне силу, яка його переважає, то в нього буде психічний апарат для того, щоб визнати таку реальність.
Переважає. Угу.
Я так думаю.
Угу.
Єдина річ, що ну, тобто психологічним такий сценарій є можливим, але він неможливий політично. Ось в чому річ.
Угу.
Тобто політичної опції такої, де Путін визнає, що є сила, яка його переважає, і залишається при своїх, його, ну, мені здається, його вже немає. Ну, чи він вже зведений до мінімуму. Тепер, щодо вашого питання, ви ж питали, насправді, чи здатний він до якихось нищівних ударів. Ну, звичайно, здатний, але не тому, що він аж так надміру боїться поразки, а тому, що він до останнього буде намагатися довести, що його сила сильніша, скажімо так, так? Що цієї сили, яка переважає, її просто немає. Да? Ну, тобто в нього ще є азарт нанести поразку. Так. Ну, тобто поки ця гра для нього ще не закінчена.
Тобто, ну, насправді дуже така цікава річ. Він навіть всередині себе може визнати, ну, так би мовити, поразку, да, що все ж таки є.
Я думаю, я схиляюся до того, що ну, психічний апарат для цього є в нього, да? Тобто в нього є ресурси, чи можливості, чи структури, які це уможливлюють такий сценарій. Але ж це ще не зараз, тобто він буде нищити, нищити і нищити, поки... Тобто він дуже схильний до помсти, да? Він не може пробачати там комусь приниження. Тобто приниження це не, він не толерує приниження, да? Він буде до останнього мститися за це приниження, да? Намагаючись довести, що ті, хто йому протистоять, вони не варті, там, нічого не варті, да? Що вони проти нього ніхто. Але ж ми ж з вами розмовляємо про сценарій який буквально втілює оцю ідею, да, що ганьба страшніша за смерть.
Угу.
В даному випадку йдеться, тобто в даному випадку цей сценарій можливий тоді, коли смерть вона не є індивідуальною, да, що вона набуде таких масштабів, ну, дійсно планетарних. Да? І для такого сценарія от я не бачу в ньому ані структури, ані ресурсів, ані апарату психічного.
Угу. Ну, насправді, мені здається, що останнім часом його вже принижують всі просто кому не лінь. Ну, тобто оця остання фотка з Ердоганом, насправді, де якраз реальність у нас зараз <laughs> відбій повітряної тривоги.
Ну, поки відбій, да. Що буде через 5 хвилин, ми не знаємо.
Да, все ж таки, ну, його дійсно, оце його так саджають, Ердоган посадив його там взагалі незрозуміло де, да? Тобто, ну, в нього відбувається приниження вже навколо нього постійно. І
Ну, це, ну, розумієте, це, ну, це такі дрібні, ну, там його там примушують чекати, чи там посилають зустрічати, там, порушують протокол, якісь вимоги. Розумієте, в чому річ? Ну, насправді це такі дрібні, как би, уколи, да? Ну, тобто вони, поки для нього гра ще не зіграна, так? А він, я так розумію, він виходить з цього, да, що гра ще не закінчена, що він ще в грі, то він може це толерувати, так? Ну, він може сприймати це як щось, ну, там, незначне. Ну, тобто, я думаю, що він це все запам'ятовує і сподівається, що у разі, якщо він зіграє в свою ігру, да, він всім все запам'ятає, ну, да, пригадає їм всім, тобто всім кожному, да, внимательно смотрит, хто не ест, як кажуть.
згадаю.
От, але ж зараз він от в цьому моменті він готовий толерувати, тому що є надія для нього, що гра ще триває, що він може ще акумулювати ресурси і союзників для того, щоб посилити свої позиції, тому це не катастрофа для нього ще.
Угу. Тобто
Хоча для сторонніх спостерігачів так це виглядає, ну, вже приниженням, ну, що він став на низхідну траєкторію політичну, що він катиться вниз.
Тобто внутрішньо можна сказати, що можна так собі уявляти, що він все ж таки налаштований внутрішньо саме на гру вдовгу. Що все ж таки...
Ну, я не знаю, чи вдовго, чи ні, але ж то, що він ще сподівається, що все може змінитися і там перемога може бути якась там умовна, чи тотальна, чи повна, чи часткова, але може бути на його боці, ну, тому що такий шанс він дає собі.
Ще хочу спитати в контексті цього також, якщо там зможете відповісти, проаналізувати саме колективне таке приниження для росіян. Адже, в принципі, мені здається, що ми насправді ми не дуже вивчили і знаємо колективний психотип росіян, але це моя особиста думка, все ж таки, ось в контексті цього колективного приниження, що вони все ж таки теж бачать це приниження російської армії, що вже ці вибухи там або в Білгороді, або в Курську, або там постійно щось десь вибухає, і у них там ці відео вони записують, що як же так, як же ось чому по нас вдарили, да, по такій наддержаві. А щодо з їхнього боку, чи, на вашу думку, вони можуть після цього вимагати радикалізації дій з боку російської влади, щоб якось пережити оце приниження?
Угу. Ну, я б тут не казала про психотип, а скоріше про стан, ну, в якому зараз перебуває російське суспільство. В принципі, от ця війна, яка відбувається між Україною і Росією, між Україною і Росією, вона підпадає під характеристику війн, які спричинені нарцисизмом малих розбіжностей. От є такий термін, він в психоаналізі застосовується, його активно застосовували при аналізі балканських воєн. І от зараз ми бачимо те саме, дуже схожу ситуацію, да, коли між групами є конфлікт, який, ну, тобто це війна за окрему ідентичність. Ну, Україна виборює своє право на окрему ідентичність, а Росія, навпаки, атакує ідентичність, яка загрожує її власному почуттю ідентичності. І входячи в цю війну, російське суспільство закономірно впало в цей стан такої нарцисичної возгонки, так? Я не знаю, як це може... нарцисичного перегріву, скажімо так, так? Дуже, дуже високі очікування, завищені, да, перегріте очікування щодо цього, можливо, нарцисичного тріумфу. Навіть ті люди, які не емоційно глибоко не занурюються в наратив війни, да, чи в цей сюжет протистояння, вони все одно так чи інакше залучені до цих очікувань, да, цього очікування тріумфу нарцисичного. І зараз дійсно те, що на фронті для них все відбувається не так, як вони очікували, це може спричинити такий досить травмівний вплив.
І не можна скидати з рахунків серйозність цієї травми. Да? Вона видається, ну, господі, ну, подумаєш, опозорились, да? Але ж наслідки цього можуть бути непередбачувані, тому що це дуже сильне почуття, яким вони заражують один одного, так? Розумієте? Тобто тут задіються ще групові механізми, вони на індивідуальному рівні відчувають це приниження, і в цих мільйонах, 140 мільйонах дзеркал бачиться відображення свого приниження, да, і воно посилюється ще. Тобто це, ну, така серйозна ситуація, вона може розвернути і політику, і війну в будь-який бік. Ну, це така хитка. Ми тут на фронті начебто досягли паритету, але в емоційному сприйнятті ми, мені здається, зсунули значущо цей паритет, да, емоційний. То може сильно все помінятися в їх самосприйнятті, сприйнятті війни, сприйнятті своєї влади, свого майбутнього, свого минулого. Ми не знаємо, в який бік. Ми не знаємо. Чи це буде аутоагресія, да, адресована власній політичній еліті, чи це все ж таки буде агресія, яка стократно посилиться і вийде назовні, знову ж таки, до кого? До нас, звичайно. Ми ж їх канал
Угу.
виплеску всіх цих негативних емоцій в зовнішній світ, то рівновага втрачена емоційна, да? Ну, тобто вони були стабілізовані в певному такому, знаходились в балансі певному психоемоційному. Зараз цей баланс серйозно порушений, мені здається.
Угу.
І що воно буде в якості наслідків, важко передбачити.
Ну, мені здається, це те, що можна спостерігати останніми тижнями, те, що все ж таки поки що це не аутоагресія, а все ж таки направлена на нас, тому що ці всі заклики бити по ТЕЦ, це ж насправді не тільки там пропагандисти розповідають, а звичайні люди, які там давайте вже вжарте цих укрів.
Ну, там різне, там є різне, є в обох напрямках насправді є каналізація цих агресивних, ну, цієї фрустрації, да, і туди, і туди, і своїм керманичам теж дістається нормально. То, ну, тобто оцей непорушний контракт про те, що Путін, як дружина Цезаря, <laughs> да, поза підозрою, знову ж таки, він, мені здається, більше не діє. Чи пішов тріщинами. Як воно буде?
Угу.
Вони можуть, тобто тут два, ну, навіть три сценарії, да? Вони можуть ще більше сплотитися навколо лідера, да, і триматися за цю свою нарцисичну ілюзію ще дужче, і тим самим рятуватися від цього цієї поразки, цього сорому, цієї зради. А можуть і почати ставити питання і давати вихід агресивним почуттям і адресовувати їх тому, тим, кому вони і мають бути адресовані.
Угу.
Бо дивлячись ззовні на російську політику, не є секретом, чи є абсолютно очевидною ситуація, за якої ворогом російського народу зараз є російська влада. Ворогом російського майбутнього, ну, взагалі всього, да, воно виглядає зараз так.
Угу. Дякую вам, Світлано. На цій ноті, вважаю, оптимістичній для нас, не оптимістичній для них, але хай буде. Завершуємо наш ефір. Дуже дякую за те, що підключилися. Підписуйтесь на Світлану, у неї завжди дуже цікавий контент. Світлана Чуніхіна. Підписуйтесь на нас, на Телеграф і читайте, дивіться нас. Дякую вам дуже.
Дякую вам також дуже.
Да, до побачення.
До побачення.